Поговоримо про щастя. Знаєте ви, що таке щастя?
Кожна людина повинна брати на себе відповідальність за своє щастя.
Ти сам коваль свого щастя.
Зараз ми поговоримо про щастя.
Хто із вас вважає себе щасливим?
Щастя для людини може бути різне. Усі бачать його якось інакше, у різних проявах та відчуттях. Кожна людина досягає свого щастя по-своєму. Для когось це утіха, для когось добробут. Наприклад, людина, яка бачить щастя в природі, робить все, щоб ця природа рано чи пізно не загинула. Або коли людина бачить щастя у своїй родині, вона наполегливо буде робити все, щоб її родина ніколи не унивала, щоб її родина ніколи не жила у бідності, і щоб діти цієї людини ніколи не знали, що це таке сум.
Саме це надає підставу образно називати людину ковалем свого щастя. Наприклад, антична афінська школа вважала щастям стан найвищого задоволення життям. Усі мислителі сходяться на тому, що це поняття не матеріальне, а духовне. Людина тільки тоді щаслива, якщо вона внутрішньо до цього готова. У працях Аристотеля було подано визначення, що щастя – це задоволення собою. А на сході у Персії, Месопотамії, Лідії під цим розуміли матеріальне благополуччя. Його можна було виміряти кількістю багатства, рабів, розкішшю життя. Наприклад, батьки одного мого друга, обидва музиканти, закохані в музику, і вони змусили сина піти в музикальну школу. Але сам він любить грати, а захоплюється велоспортом. Саме це заняття його робить щасливим. Та батьки чомусь цього не розуміють, і тут я зрозуміла, що мав на увазі великий український філософ Григорій Сковорода. Людина може тільки самостійно збудувати своє щастя, коли розбереться, у чому саме воно полягає. Ніхто інший не допоможе у цьому, адже не може зазирнути тобі в душу. Тому не треба перекладати відповідальність за своє щастя на інших, а краще докласти найбільше зусиль, щоб досягти саме того, що хочеш ти. Тому я повністю згодна з думкою Григорія Сковороди. Обставини у житті можуть бути різними, але завжди варто боротися за своє щастя, бо тільки ти знаєш, у чому воно полягає.
По-перше, щастя можна знайти тільки в собі, а щоб його віднайти, треба пізнати себе. Потрібно шукати справу, яка дійсно зробить людину щасливою. Можу привести таку ситуацію. Мою тітку не влаштовувала її робота. Дуже низька зарплата і некомфортні умови праці. Не повірите, але вона не стала чекати покращення. Вона звільнилася. Уявіть собі, вона відкрила власну кав'ярню. Тепер улюблена справа приносить їй справжнє щастя. Кожен з нас у житті повинен ставити перед собою цілі та відповідно робити все задля їх досягнення. Саме це надає підставу образно називати людину ковалем свого щастя.
Погодьтеся, в нашому житті багато так як і злетів, так і падінь. Після чорної смуги завжди йде біла, всі так говорять. І він часто мені, як ми з ним спілкуємося на душевні теми, так би мовити, він говорить, ти сама повинна вибирати професію, на яку ти підеш. Це твоє рішення, це твоє життя, від тебе самої залежить і твоє щастя, і твоє майбутнє, і все інше. Тобто ти коваль свого щастя. І ніхто інший не зможе якось тобі в цьому допомогти. Ні, ти повинен сам визначитися, що саме тобі потрібно.
Схожий на опитування, яке провела Gallup International Association в грудні 2020 року. В опитуванні взяло участь аж 41 країна. В Україні середній індекс щастя 14%. 14. Це 49% щасливих людей і аж 35% нещасних. Мені стало цікаво, чому вони нещасні. Для того, щоб зрозуміти це, я подивилася відеоролик, в якому людей питали про те, що робить їх щасливими. В цьому відеоролику найчастішою відповіддю була сім'я. І іноді нам може здаватися, що батьки на нас тиснуть, не розуміють, вони багато від нас хочуть, а друзями ми сваримося, притом часто вони винні в тому, що ми сваримося. Але коли нам буде потрібна допомога, ну, першими, хто прийдуть нам на допомогу, протягнуть руку, підтримають і захистять, будуть наші рідні. Вони ніколи не відвернуться від нас. І я знаю, що якщо люди зможуть це зрозуміти, то відсоток оцих нещасних зменшиться трішки. Григорій Сковорода казав, що людина щаслива, коли вона займається сродною справою. Я думаю, що якщо ми будемо слухати Григорія Сковороду, то відсоток нещасливих людей зменшиться ще більше.
Третьою відповіддю відеоопитування були гроші. Я хочу привести вам у приклад авторку Гаррі Поттера, це Джоан Роулінг. В неї була доволі трагічна історія. У 1993 році вона розвелась зі своїм чоловіком. Вона залишилася з малолітньою донечкою і жила на соціальне забезпечення. Саме тоді вона почала писати свою першу книгу. Вона писала її для своєї дитини. Вона надихала її. Зараз ми її знаємо як відому письменницю, мільйонерку. Вона зараз дружина, мати трьох дітей і просто щаслива жінка. Я думаю, ми виробили формулу щастя. Якщо люди будуть займатися тим, що вони люблять, заробляти цим гроші, і поряд з ними буде їхня сім'я, я впевнена, що відсоток нещасливих людей зменшиться до мінімуму.